Привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні Всесвітній день котів. І сьогодні в честь цього дня я вам хочу зіграти казочку про кицю, яка шукала друга. Ну що, поїхали? Ох, як мені нудно самій. У мене є м'ячик, клубочок, мисочка, але немає друга. Може, вирушити на пошуки? Привіт! Ти хочеш зі мною дружити? Гав! Так. Але я люблю бігати і гратися, і гавкати. А ти? Я більше люблю лежати, ти там сидіти і ловити сонячні зайчики. Ми різні, але ми все одно можемо дружити. <laughs> Ти хто такий? Я зайчик-стрибунець. А ви хто такі? Я вас боюся. Не бійся. Я киця Мурка, а я собачка Сніжинка. Ми хороші. Тепер я знаю, не всі коти і собачки погані. Давай дружити. Давай. Ну і пішли вони трохи. Ху, ху. Мурка, справжні друзі — це ті, хто тебе приймає такою, як ти є. Точно, не треба бути з ким на когось схожою, щоб з кимось здружити.
Знають всі, коли є друг.
Головне, що ми всі разом. Ура! Дружба — це сила!
Більше ти знайдеш, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля.
Клас! Тепер в мене не один, а цілих три друга.
Вже діти на землі,
Ми як одна родина.
великі і малі.
Друзі, давайте жити всі дружно.
Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток.
Ви були на каналі Miss Zlata. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Та обов'язково напишіть в коментарях, як вам моя казочка. Ну що, всім пока!